Беремо дачу в Оріховиці в роботу. Так, щоб її подивитися, трошки потрібно пройти через хащі. Ну, а зараз дев'ять соток землі, С Г призначення. Дивіться, яка краса. От і сама дача. Два поверхи, кухня, дві кімнати. Йдемте дивитися всередину. Є ще підвальне приміщення, а там невеличкий підвал, то не невеличкий, а досить великий, і гараж. Сходи такі трошки високі. Заходимо. Значить, тут у нас кухня, справа є кімната велика. Ну і відповідно сходи на другий. На другому поверсі у нас є ще така невеличка. Може бути, да, кімната, може бути як гардеробна, тому що тут немає вікна. Така кімната. Ну і родзинкою цієї дачі це є велика простора тераса, балкон. І ви подивіться, який тут крутезний краєвид. Я просто, чесно, це любов з першого погляду. Я, я так балдію від побаченого, море задоволення, кайф, осінь, все жовтеньке, зима, все біленьке, зараз все зелененьке. Круто, правда?